Вітаю, друзі, на каналі GENTLEMEN AUTO. А вашій увазі представлений Mazda M X тридцять дві тисячі двадцять першого року з пробігом лише сорок три тисячі кілометрів. Новий автомобіль без перебільшень. Ось в такому стані автомобіль. Провели полірування лакофарбового покриття, хімчистку салону, збережений стан кузова, без підфарбувань, все в рідному окрасі. Гарні легкосплавні диски, зимова гума нова Continental, все збережене, нічого не пошкоджене. Це в нас вже йде кросовер, п'ятимісний, з запасом ходу двісті двадцять кілометрів на одному заряді. В даному електромобілі присутнє максимально все, що взагалі може бути в даних моделей автомобілів. А саме датчики сліпих зон, тримання полоси, безключовий доступ, парктроніки по кругу, камера заднього огляду. В такому стані автомобіль. Ззовні в нас стан нового автомобіля без перебільшень. Максимальна лінзована матрична оптика. Все збережне, нічого не пошкоджене. Перейдемо до огляду салону авто. Ось так все виглядає. Акселератор, електроручник, система автохол. двісті двадцять розетка також присутня. дванадцятивольтова ю ес бі. Сидінь, тобто двері відкриваються ось так, як в Rolls-Royce. Доволі комфортно. Якщо у вас є малі діти, вони виходять прямо вам в руки. Сидіння від'їжджають, проблем в цьому немає з посадкою. Чорний потолок, система Bose автомобіля. Дуже гарне звучання ваших пісень улюблених. Ось так все закривається, підрегулювали, все порядок. Так, перейдемо до багажника авто. В нас по портам зарядки C C S два, а також тип два. Батарея автомобіля тридцять п'ять кіловат. Так, бага-, дуже віс-, великий місткий багажник, зауважу. Не маленький. Дві зарядки присутні. Так, додатковий коврик, бачите, є, компресор, знак, сабвуфер, все в наявності. Полочка обов'язково. Перейдемо тепер до огляду салону автомобіля зі сторони водія. Оскільки на сонце, то необхідно автомобіль перепаркувати. Безключовий доступ спрацював, бачите. Карти цілі, не пошкоджені. Комбіновані в нас. Ось так все виглядає, все збережене.
Кермо збережене, не пошкоджене, електропривід. Так, сидіння водія є, асистенти. Так, панель у нас електри... електрична, тобто віртуальна панель. Ось так все виглядає, так запускаємо. Необхідно буде підключати шини. Переходимо до пасажира, тобто пасажирського дивану зі сторони водія. Диван збережений, нічого не пошкоджене, карти цілі, також без нарікань. Можна від, тобто регулювання відбувається ось так електрично. Проблем з цим немає, щоб вийти з автомобіля. Дуже багато асистентів авто присутні. Тепер перейдемо до замірів лакофарбового покриття по даному електрокару. шістдесят чотири. Так, сфокусую. Трішки сонце у нас. Не хочу фокусувати. О, є шістдесят чотири. Давайте ще раз. шістдесят два. Гарний червоний колір. шістдесят чотири. сімдесят шість. сімдесят п'ять. Дах сто два. Стіючка сто двадцять три. Так, це у нас пластик йде. Бачите, він не буде пробиватися. Також кришка багажника у нас не буде пробиватися. Бачите, пластик. Так, крило з сторони пасажира сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят один, сімдесят п'ять, шістдесят дев'ять, стіючка сто вісімнадцять. Так, ще раз. шістдесят один. Автомобіль в рідному красі, все як і заявлено. І так, друзі, огляд на даний електромобіль для вас зробили. Перейдемо до підсумків по Mazda M X тридцять. Це в нас авто двадцять першого року з запасом ходу двісті двадцять кілометрів на одному заряді. Присутній тепловий насос, що збереже ваш запас ходу, це немало важливо. А в автомобілі є максимально все. Тобто в даній моделі все як заявлено, датчики сліпих зон, тримання полоси, безключовий доступ, камери триста шістдесят, також парктроніки по кругу, все це є в даному електрокарі. Підігрів сидінь також, підігрів керма, Android Auto, Apple CarPlay, два комплекта зарядних пристроїв, другий комплект гуми в даному електрокарі присутні. А якщо вас зацікавив даний автомобіль і ви потребуєте, можливо, ще більше інформації, пишіть нам в коментарі під відео, ми обов'язково надамо її вам. Було цікаве відео, ставимо вподобайку. Не забудьте підписатися на канал. До наступних зустрічей!